Доброго ранку, дітки! Запрошую вас сьогодні на ферму, де живуть свійські тварини. Давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Хто сховався за парканом?». Я буду тобі допомагати за допомогою загадок. Хто з вас цю тваринку знає? Хто скоріше відгадає? Гладенький бочок, рожевий п'яточок і хвостик крючок. Так, молодці, це порося. Голодна мукає, сита жує, всім діткам молока дає. Хто це? Так, правильно, це корова. Довгі вуха, куций хвіст, до мисливства в нього хист. Все знаходить навмання, це маленьке? Так, цуценя. Гострі кігті, тонкий слух. Хто на мишок має нюх? Так, правильно, це кіт. Я великий, я красивий, як біжу, то в'ється грива. Хвіст у мене довгий-довгий, хвіст у мене мов шовковий. Так, правильно, це кінь. Молодці, відгадали всіх свійських тварин, які ховалися за парканчиком. Дітки, подивіться, тваринки так загралися, що зламали парканчик. Я пропоную вам допомогти їм і його відремонтувати. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Хто сховався в кулачок? Готуйте свої кулачки і повторюйте за мною. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. І друга ручка. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув.
Для того, щоб відремонтувати парканчик, нам з вами знадобиться дощечка та пластилін. Ось такий парканчик для наших тварин ми сьогодні з вами зробимо. Беремо шматочок пластиліну, погріємо його в долоньках та ділимо його на дві частини – більшу та меншу. Більшу відкладаємо, а меншу знов ділимо на дві частини. Беремо маленький шматочок і прямими рухами рук розкочуємо в довгу трубочку. Те ж саме робимо з іншим шматочком. Тепер відчіпуємо від більшого шматочка пластилін та також розкочуємо на дощечки, тільки коротшу трубочку. Та прикладаємо зверху. Ось такий гарний парканчик в нас з вами вийшов. Дітки, як називаються одним словом тварини, які живуть на фермі? Так, вірно, свійські тварини. А чим же ми з вами їм допомогли сьогодні? Молодці, поремонтували паркан. Малята, тваринки дякують вам та чекають фото ваших парканчиків. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!